Після атак США у Ірані зникли сотні кілограмів збагаченого урану. Що про це відомо більш детально у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Іран заявляв, що перед атаками Штатів вжив певних захисних заходів. Імовірно, йдеться про вивезення цих матеріалів. Після авіаударів, які здійснили Сполучені Штати Америки по трьох ключових ядерних об'єктах Ірану, зникли понад чотириста кілограмів потенційно збагаченого урану. У МАГАТЕ наполягають на термінових інспекціях для з'ясування ситуації. Про це заявляє директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі, повідомляє Fox News. Зауважимо, що двадцять другого червня Сполучені Штати завдали ударів по трьох важливих ядерних об'єктах Ірану – у Натанзі, Фордо та Ісфахані. Після цього майже дев'ятсот фунтів, понад чотириста кілограмів збагаченого урану зникли безслідно. Ми не маємо інформації про його місце перебування. Наше завдання – врахувати кожен грам урану, наголосив Гроссі. За словами керівника МАГАТЕ, удар по Натанзі завдав серйозної шкоди одному з приміщень, де розташовувалися центрифуги. Тим часом пошкодження у Ісфахані поки не вдалося повністю оцінити. Іранські посадовці заявляли, що перед атаками ужили захисних заходів, ймовірно маючи на увазі евакуацію матеріалів. Утім, куди саме їх вивезли, невідомо. Зауважимо, попри заяву Тегерану, що вони не мають планів створювати ядерну зброю, у МАГАТЕ не можуть підтвердити повністю мирний характер програми. На думку Гроссі, навіть з ураном, збагаченим до шістдесяти відсотків, а не до дев'яноста відсотків потрібних для зброї, відсутність контролю викликає серйозне занепокоєння. Іран зобов'язаний повідомляти про усі матеріали. Ми повинні отримати доступ для перевірки. Час усе з'ясувати, наголосив Гроссі. Нагадаємо, після американських атак віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Іран втратив здатність створювати ядерну зброю. Однак політик уникнув прямої відповіді на питання про те, чи відомо адміністрації Трампа, де зберігається іранський високозбагачений уран. Зауважимо, днями військові штатів завдали ударів по трьох ядерних об'єктах Ірану Фордо, Натанз та Ісфахан. У Пентагоні заявили, що було знищено іранську ядерну програму, тому ці удари не були спрямовані проти армії чи народу країни. Також стало відомо, що Іран оголосив про перемогу над Ізраїлем. двадцять четвертого червня іранці масово святкували так звану перемогу над Ізраїлем. Відео заходів поширювали місцеві медіа і пабліки, а джерело Clash Report передавало слова президента Ірану. Увесь світ, каже він, спостерігав за тим, який великий Іран та його єдиний народ, сказав Масуд Пезешкіян.